Добрий день, це я Мілан. І це знову мій друг Дмитро. Він тільки що копнув вище будинка. Це за максимум на його уровні. За максимум трошки назад. І дивіться, і ця машина скажена. Вона буде пікати навіть від звуку. Всі уважно придивіться її, придивіться. Ніхто її нічого не рухає, ніхто. Вона пікає від звуку, бачите? І він зараз копне так, що вона запікає. Всі дивіться уважно. Хтось на ровері катає.
Наші сукальські малі. Так.
Ви це бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Тепер мотаю.
Воно точно набере багато лайків.
Йдемте подивимося на машину. Що вам не зрозумів, давайте ще раз. Повтор. Давай, Діма, повтор.
Ми копаємо стінку, а в машині сигналізація.
Там дядько йде, Діма, не копай.
Мілан валимося.
Все, дякую, що подивилися. Просто тут люди ходять і вони на нас кричати будуть. Все, дякую за відео. Ставте лайки, будь ласка. Ми вам бажаємо успіхів.
Але як то в машині
Добре, дякую. До побачення.